В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі обстріли району, наслідки терору росіян, а ще ситуація на Запорізькій АЕС. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Окупаційні війська Російської Федерації продовжують терор мирного населення Нікопольщини. Шість разів за ніч ворог завдавав ударів по двом громадам Нікопольського району. На мирні міста та села снаряди летіли з ер ес зе ве та важкої артилерії. Є руйнування житлових будинків. На щастя, люди не постраждали. Усі подробиці цинічних та зухвалих атак проти мирного населення дивіться далі.
Нікопольщина усю ніч здригалася від вибухів. Російські окупаційні війська шість разів ударили по району з ер ес зе ве та важкої артилерії. Гатили по Марганецькій громаді. Нині там триває обстеження територій. Вдарили і по Нікополю.
У місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, чотирнадцять приватних будинків, сім господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, три автівки, газопровід та обірвана електромережа.
Будинок Людмили Іванівни після ворожого обстрілу просто непридатний для життя. Снаряд прилетів прямісінько під її хату. Жінка ночувала, як завжди, у підвалі, тож це і врятувало їй життя.
Повністю криша побита вся, а фронтон теж ж розбитий, тут зняло, ну все повністю зняло, що ж там осталося, обрешетка і та не ціла. І повалювало ж стіни. Якщо все що-небудь зараз до дождів не зробити, то це рухне. Мало того, що вікна вибило, їх усі аж туди в середку хати забило. Позривало всі штори, всі полки з книжками позривали.
Наробили лиха ворожі снаряди і у будинку по сусідству. Пан Володимир мешкає тут з двома доньками. Родина і досі у шоці. Адже за які кошти відновлювати усе зруйноване, вони не уявляють.
Вікна, криша, фронтон, ну, дерева тут, город весь, вон, забори всі. Що, що було, нема нічого.
Потроху оговтується після пекельного ранку і родина Павла. Руйнувань, каже чоловік, чимало. Вибиті вікна, пошкоджений дах, посічена автівка. Втім, усі живі-здорові. І це найголовніше.
Жінка пішла збиратися на роботу десь приблизно о п'ятій годині. Ми були в підвалі і, ну, проснулись від вибухів.
Жінка успіла після першого залпу, вона это, еле успіла в підвал скочити, і зразу з ним пішов другий. Ну, хорошо, що успіла ось тут. Воно ще осколки прилетіли.
Підраховує збитки і родина пана Олександра. Сьогоднішній ранок для їхньої родини також виявився зовсім недобрим.
Почули вибухи з сином, підірвалися ползком в коридор. Ну, як обично. Ну і після цього шарахнуло, вилетіли стекла в домі, зарево, а запах пішов від вибуху. Вікна, дах, стіни – це основне. Ну і автомобіль, машину. Жалко, конечно, машинку побили. Она хоть и старенькая, но ездила.
Тим часом у Нікополі продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Задіяні усі служби, комунальники працюють практично без вихідних. Обстріли не припиняються ані на день. Пошкоджених будівель дедалі більшає, тож масштаби робіт чималі.
На сьогодні це вже більше півтори тисячі пошкоджених будівель, домівок багатоповерхових. Ну, ми робимо саме необхідне для того, щоб люди, нікопольці, могли проживати далі в цю, в цих домах. Ремонтуємо дахи, затуляємо вікна. На жаль, об'єм дуже великий, зразу це не вдається, але, але ми поступово, планово це робимо.
Нагадуємо, загроза обстрілів існує постійно, тож просимо бути пильними та не ігнорувати сигнали тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
І до ситуації з ЗАЕС, яка й досі залишається складною. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із керівником МАГАТЕ Рафаелем Ґроссі, який прибув до Києва. Основною темою перемовин стала передусім ситуація на захопленій російськими терористами Запорізькій атомній станції. Там досі перебувають до півтисячі окупантів. Тому єдина можливість гарантувати радіаційну безпеку України та Європи – повна демілітаризація території станції. Президент України повідомив про важливість почути від пана Ґроссі запевнення, що міжнародна спільнота контактуватиме щодо ЗАЕС тільки з Україною, бо це українська власність. Була, є і буде. Звернув Володимир Зеленський увагу і на інший аспект цієї теми, власне, електрику.
Якщо Запорізька станція не працює, ми в Україні отримуємо певні складнощі, отримуємо ситуацію, коли в нас немає профіциту електрики, яку ми можемо, зокрема, експортувати до країн Є С. Це мінус і для народів Є С, які втрачають надійне джерело енергопостачання, це мінус і для нас, українців. Ми говоримо про це чесно, ми говоримо чесно, що нам усім в Європі треба разом боротися за свої інтереси у повній єдності.
Позиція генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Ґроссі не змінюється. Запорізька атомна електростанція є українською. Про це він заявив під час брифінгу у Києві. Крім того, анонсував збільшення місії агенції на ЗАЕС із двох до чотирьох людей, які будуть змінюватися кожні три-чотири тижні. За його словами, ситуація на окупованій Росією станції залишається небезпечною, оскільки територія навколо замінована, а український персонал перебуває під сильним тиском. Про те, що співробітники ЗАЕС стали буквально заручниками, каже і міський голова Енергодара Дмитро Орлов.
Що стосується працівників атомних станцій, атомної станції, то е, дійсно, що кадрове питання вже стає досить гостро. А незважаючи на це, е, працівники мають таке бажання виїхати, але, на жаль, окупанти е, не дозволяють це робити. І фактично зараз можна казати про те, що виїзд з міста е, працівників атомної станції повністю заблоковано. Ввели вони якусь там пропускну систему свою, і е, цих пропусків майже не видають. Тобто бажання у людей є, черги є, але фактично ми маємо ще один додатковий фільтраційний пункт, який роз, роз, ну, розташований безпосередньо в місті.
Пам'ятайте, під час війни найголовніше не втрачати дух. Тож віримо у перемогу та допомагаємо З С У. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.